В останній версії відеогри «Call of Duty» поклик обов'язку задіяний актор Кевін Спейсі в ролі лиходія Джонатана Айронса, який очолює могутню приватну військову корпорацію, і є одним із найвпливовіших людей світу. Це те, чого я завжди прагнув, що я дуже люблю і чого ніколи не робив. Таким чином я ступив на незвідану стежку. Знаєте, я не належу до людей, які ніколи не звертають зі знайомого шляху і трусяться за власну безпеку. Мене завжди приваблювала можливість зриву, так би мовити, невеличкого хаосу. with us. А дифферкана джуналиста тобі обіскрівит президент номалифіксепсе зовсім інший досвід аніж той, що його дають телешоу чи фільмів, в яких ви граєте. Там у вас є чіткий сценарій, і ви знаєте, що вам слід робити в той чи інший момент. У випадку ж відеогри є тільки ідея, яким має бути той чи інший персонаж. Тому тут слід так би мовити додумувати самому те, що залишилось ненаписаним. Для мене це був перший акторський досвід такого плану, і я погодився на нього, не знаючи достаменно, що воно і до чого. Поклик обов'язку: одну з найуспішніших відеоігрових франшиз було запущено 2003 року. Остання версія надійшла в продаж в цілому світі цього тижня. People need a leader who can give them both the support and the constraints to keep chaos at bay. You give them that, and they'll follow. And that's where I come in.